Сьогодні річ піде про інноваційні технології, про екзосоми, і я покажу на своїй пацієнтці, як безпечно, швидко проходить процедура. І ми особливу увагу приділимо області шиї пацієнтки. Дивіться у нашій програмі. В моїй практиці дуже багато кейсів, дуже багато кейсів, які пов'язані із запитом на дряблість шкіри, на поліпшення тургору, на поліпшення якості і цвітності кольору шкіри. Наразі зараз з'явився на ринку новий продукт, це інноваційний продукт екзосоми. Саме екзосоми – це найтакий коротший шлях для того, щоб поліпшити і покращити усі якості шкіри нашого пацієнта. І, до речі, один із таких кейсів – це розтягнута шкіра повік, дряблість повік, провисання через вікові зміни або через набряки. І ось у цьому випадку дуже гарно спрацьовують сочетані протоколи, такі як екзосоми, у поєднанні із протоколами нашими класичними, такі як холодна плазма, такі як мікрогольчатий ер еф. І усі ці поєднання можна ефективно використовувати у своїй практиці. На прикладі моєї пацієнтки я дуже гарно показала, як можна безін'єкційно і дуже ефективно і швидко, майже без періоду реабілітації покращити шкіру шиї, декольте та обличчя. Тобто екзосоми, вони не є стовбуровими клітинами. Це є як аватар стовбурової клітини, це інформація, яка була у стовбурової клітини, і це ключовий фактор, який побуджує нові клітини до відновлення, до репродукції, до репарації і самовідновлення. Таким чином ми досягаємо значних результатів і поліпшення усіх якостей шкіри. За теорією старіння клітини, саме донорська екзосома, вона береться у молодих людей віком до двадцяти п'яти років. Дивіться, у кожної з наших клітин є шум, є віковий шум, і кожна клітина нашого організму, вона обмінюється інформацією і певними речовинами, хімічними речовинами, цитокінами. Саме застосовуючи екзосоми молодих людей, ми поліпшуємо вік, і це є істинний ліфтинг, і це істинна клітинна антивікова терапія. Екзосоми – це інновація, яка здатна значно покращити життя ваших пацієнтів. А щоб бути у курсі усіх нових технологій, підпишіться на наш канал.